На території Зеленодольської та Широківської громади проводиться гуманітарне розмінування і проводиться тільки службами ДСНС. Іноземні компанії долучаються, але проводять тільки обстеження і допомагають ДСНС розміновувати.
2 березня прошлого року ми знаходились в зоні бойових дій. Через наші поля проходили лінія оборони і лінія захисту. Практично всі поля, ті, що межують з Херсонською областю, це майже 5700 тисяч гектар, були всі закидані мінами артилерії і були заміновані дистанційно і вручну. Розмінування вже йде 8 місяців у нас. Практично 5700 гектар ми розмінували. Дуже велику нам допомогу оказує ДСНС. Тільки де щось знайшли, дзвонять люди, дзвонять, ну, ви знаєте, ходять і рибаки, і пастухи. Наші ж козаки, вони не бояться нічого, лізуть де тільки можна. Вони зразу сообщають, виїжджає ДСНС, роблять свою роботу. Випадків ще не було нещасних на нашій території, слава Богу. Більше 3 тисячі гектар прийшлось просто взяти і спалити. Пшениця, ячмінь, рапс. Ми просто йшли і палили, тому що ці поля неможливо було розмінувати, бо йти по тому, там, де не бачиш, було неможливо. Дуже багато було дистанційних мін, які себе представляли, кидається міна і в чотири сторони кидається на 16 метрів тоненька павутинка. Якщо її зачіпаєш, на 50 метрів вижити практично неможливо. Слава Богу, все пройшли. Дуже були опитні сапери.
З початку війни, на превеликий жаль, через вибухонебезпечні предмети загинуло 5 людей. Майже 3% всіх земель орних забруднені вибухонебезпечними предметами. Але щодня ця територія зменшується, і я впевнений, що найближчим часом повністю вся територія Криворізького району буде безпечна для мешканців.